І де ж там гарна Маша? Вот она, Маша, гарна.
Привет.
Привіт! <laughs> Скажи привіт усім, доброго ранку.
Что?
Сто? Куди Маша їде? В школу? До школи?
Вон.
А де красотка, де сама гарна дівчинка на світі?
О.
Вот она. А де найкраща дівчинка на світі? Правильно. А де ж сама скромна дівчинка на світі? Вот она, так. Гарний настрій, доць, зранку? Нет? А чого ж нет? Чи нет це да?
Очень.
Очень сильно, тебе також всі кохають дуже сильно. Дуже, очень, дуже сильно. Дуже-дуже сильно. Головне, от отак от вона полюбляє їздити. От раз, опа, ноги на сідушку передню і з комфортом нормально. І вона так може їхати хоч скільки он. 4 чи скільки ми доби їхали, Ксюха? 4 чи 5 діб їхали.
Вон.
Да, айпад. Щас він включиться, щас він підключиться до мого телефону і все запрацює. Скаже привіт.
Привет.
Привіт.
О.
Ого.
Ось. Что?
Ось такий сьогодні у нас ранок, бачите. Десь, кажуть, показують, сніг іде, засипало, а у нас он північна Манітоба. Дерева ще з листями стоять, правда, дуже красива осінь. Подобається нам осінь в Манітобі. Прям дуже гарно. Ксюха, тобі подобається осінь в Манітобі? А? А що таке з настроєм? Важкий ранок? О. Важкий ранок, запитаю. А що не так? Окей, важкий ранок. Отакий він буває, подивіться, який буває важкий ранок. А у нас з Манією нормальний ранок. Щоб ви розуміли, як любить дитина їздити. О, все, нормально прийняла <laughs> положення, да, доць? Все, сіла нормально тепер? Не? Не? А, от отак от, ось отак от. Любить подорожувати Маруся у машині. А, що, приїхали до школи. А. О, вау! Так, ну що, другий день дитинка в школі. Є що розповісти. Ну, перше.
Не знаю, чи це в них так кожен день чи ні, вчора такого не було. Але сьогодні прям у входа зустрічають вчителі, там декілька вчителів, і всім роблять, і дітям, і вчителям, і дорослим роблять бутерброди. Тости, хлібні тости мажуть вареньком, різне варенько, питають, яке хочеш, яке більше любиш варенько. Роблять тости і всім роздають, всім, хто хоче, пригощають. <laughs> Прикольно так, там черга така <laughs> вистроїлася. Ну, прям прикольно, прикольно. А друге, ну, вчора Маруся була перший день, вона така була трошки осторожна, знаєте, така була, хоч там і багато людей було знайомих для неї, багато дітей було знайомих, але вона якось була така напружена. Сьогодні пішла вже все. Зустріла свою EI, ну, цю помічницю, обнялася з нею прямо біля входу. Все нормально. Настрій нормальний, подивимося, як буде. Подивимося, як буде ввечері, тому що вчора все ж таки після школи вона була трошки така, ну, вона втомилася, зрозуміло, і була трошки нервована, засмучена. Сьогодні пішла вона до школи краще. Ну, це так у неї завжди буває, да? Вона коли перший раз куди приходить, новий колектив, нові люди, таке буває. Ну, подивимося, як буде сьогодні. Ну, а тепер пару слів про те, що в Манітобі, в Вінніпезі значно гірше, ніж в Британській Колумбії, і що бросається в очі, з чим ми зіштовхнулися. Перше – це дороги. Да, дороги в Вінніпезі, в Манітобі значно гірші, ніж в Ванкувері, ніж в Британській Колумбії. Це зрозуміло, звісно, тому що клімат різний і таке інше. Але ми зараз не шукаємо причини, ми зараз називаємо те, що дійсно гірше тут в Манітобі. Ну і кидається в очі сразу ж, що зовсім інші машини, так? Зовсім інший автопарк. Тобто <laughs> Ксюха сміялася в Ванкувері, там в Річмонді, в Британській Колумбії, там стільки цих різних Бентлі, Мазераті, всього їздила. Вона завжди казала: слухай, це цікаво, чи це нормальні, чи це справжні Мазераті і Бентлі, чи це <laughs> якась китайська підробка, тому що ну там їх просто багато, там цих luxury машин, вони там на кожному кроку, так? Немає такої кількості траків, як тут їздить, немає такої кількості просто, ну, середнього класу машин, там щось інше. Це перше. І друге, що зараз ми, на що ми звернули увагу, і що дійсно є для нас зараз проблемою, це якість води. Вода тут значно гірше. Ми коли їхали, у нас одна з причин також переїзду було, ми думали, що це із-за клімата, із-за щось такого.
Ну і у мене крапівниця, і у Маші висипала. Я думав, що це пов'язано у мене з алергією, якби з холодом, з морозом. Але ні, це не так, тому що ми зараз приїхали, і на цьому контрасті ми зразу відчуваємо. Знову починаються ця алергічні реакції, і ми так розуміємо, що це реакція на воду, що тут значно гірше вода, ніж була в Річмонді і в Ванкувері. І це прям відчувається, це прям реально відчувається, і кожа це відчуває, і тепер треба підбирати інші шампуні, треба підбирати інші мила і все таке інше. Тобто це така різниця. Що ще? Що ми говорили? Поки що більше на думку нічого не приходить.